Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая з своїм дитяточком малим.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Не вмирає душа наша, не вмирає і воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
That would seem words, words and voice, nothing else, and the heat beats alive.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжку минуту.
За неї Господа моліть.